Американська мрія чи американський жах? Коли я ріс у Радянському Союзі, нам казали, що Америка – вороги. І в той же час для багатьох людей в С С С Р подорож до Америки була мрією. У той час у уяві радянської людини Америка була місцем, де всі були багатими і щасливими. Коли люди говорять про американську мрію, під цим вони зазвичай мають на увазі, що будь-яка людина в Сполучених Штатах може досягти успіху і процвітання завдяки наполегливій роботі, рішучості та ініціативи. Однак деякі критики стверджують, що американська мрія є міфом, під яким ховаються суворі реалії американського суспільства. Хто ж правий? Чи можна досі здійснити американську мрію? Давайте про це сьогодні поговоримо. Це буде цікаве відео. Було б також цікаво прочитати ваші думки і ваш досвід в коментарях. Поїхали! Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг. Отже, коли нові іммігранти прибувають до Америки, вони очікують досягти американської мрії, але часто стикаються з американським жахом. Але перш за все, давайте визначимося, що таке американська мрія. Американська мрія – це концепція, яка довгий час захоплювала колективну уяву людей у всьому світі. Вона представляє собою ідею про те, що в Сполучених Штатах кожен може досягти успіху через завзяту працю і наполегливість. Це бачення необмежених можливостей, де люди можуть реалізувати свій повний потенціал і домогтися кращого життя. Критики кажуть, що американська мрія заснована на помилковому припущенні про меритократію або ідею про те, що люди винагороджуються відповідно до їх здібностей і зусиль. Насправді, кажуть критики, багато факторів, таких як соціальний клас, юридичний статус США, тобто чи ви є громадянином США чи ні, впливають на успіх і добробут в Америці. Наприклад, діти з багатих сімей мають більше доступу до якісної освіти і соціальних зв'язків, ніж діти з бідних сімей, що дає їм перевагу в житті. Крім того, економічна система в Америці влаштована на користь багатих, які використовують свій вплив, щоб маніпулювати законами для захисту своїх інтересів і привілеїв.
В результаті, кажуть критики, розрив, розрив між багатими і бідними розширюється протягом багатьох років, створюючи велику нерівність у розподілі багатства і доходів. Так що критики кажуть, що американська мрія мертва. Хто ж насправді тут правий? Давайте розглянемо кілька аспектів американської мрії індивідуально. Перший аспект – економічні можливості та фінансова свобода. Американська мрія каже, що завзята праця і старанність приведуть до фінансового успіху. І якщо ви працюєте наполегливо і розумно, ви можете стати фінансово успішним і незалежним. Американський жах каже, що подивіться на диспропорції в доходах і розподілі багатства, коли невеликий відсоток населення контролює непропорційно велику частку ресурсів країни. Багато людей в Сполучених Штатах мають значні борги, будь то студентські позики, заборгованість по кредитних картках або іпотеку. Хто правий з цих двох підходів? Це правда, що невеликий відсоток населення контролює непропорційну частку ресурсів країни. Але також це правда те, що вісімдесят відсотків мільйонерів в Сполучених Штатах self-made. Тобто вони не успадкували свої мільйони, а заробляли їх своїми власними зусиллями і навичками. Я, як сі пі ей, можу підтвердити, що, наприклад, податкове законодавство сприяє підприємцям і інвесторам, а не найманим працівникам. Бізнес використовується багатими людьми, людьми не тільки як засіб заробляння доходів, але як і легальний спосіб знизити податки. І це дає їм перевагу, наприклад, з, а, зрівняно з найманим працівником. Але, з іншого боку, будь-хто в Америці може відкрити бізнес і використовувати податкові закони на свою користь. Отже, на мою думку, досягти фінансового успіху в Сполучених Штатах, як і раніше, цілком можливо. Потрібно тільки знати, який засіб використовувати, щоб потрапити туди. У книзі Millionaire Fastlane автор Демарко описує три різні фінансові шляхи. Sidewalk – це тротуар, Slow Lane – повільна смуга і Fast Lane – швидка смуга. Перший шлях – це sidewalk тротуар, шлях фінансової байдужності. Sidewalk – ви просто безцільно, безтурботно гуляєте, блукаєте по тротуару, дивитеся по сторонам, по, по дорозі купляєте морозиво і не прагнете кудись швидко дістатися. Це шлях фінансової байдужості, в якому люди живуть від зарплати до зарплати, а, приймають імпульсивні фінансові рішення і часто не мають довгострокового фінансового плану.
Люди на шляху sidewalk зазвичай витрачають все, що вони заробляють, небагато думаючи про відкладення або інвестування. Вони накопичують борги, живуть миттєво і не мають дисципліни, щоб забезпечити своє фінансове майбутнє. Книга підкреслює, що sidewalk не є дорогою до фінансового успіху. Це нестійкий шлях, наповнений фінансовою невизначеністю і обмеженими фінансовими можливостями. Автор закликає читачів визнати, якщо вони знаходяться на sidewalk, на тротуарі, і показує шкоду і негативні наслідки такого фінансового мислення. Другий шлях називається slow lane, повільна смуга. Це традиційний підхід до створення багатства. Slow lane – це шлях багатьох, що характеризується традиційними принципами. Отримати хорошу освіту, потім отримати хорошу роботу, працювати і старанно, дбайливо економити гроші і інвестувати на довгострокову перспективу. Люди на slow lane часто прагнуть до комфортного виходу на пенсію після десятиліть дисциплінованої роботи і більш-менш розумного фінансового планування. Хоча slow lane є більш відповідальним фінансовим шляхом, ніж перший шлях sidewalk, тротуар, цей шлях також має свої обмеження і не гарантує той рівень фінансової свободи і прискореного створення багатства, який бажають багато людей. Насправді, часто цей шлях призводить до розчарування і в багатьох випадках не показує тих фінансових результатів, до яких людина прагнула. Це шлях, яким я йшов довгий час. Я отримав освіту, диплом, я, я отримав дуже добре оплачувану е, роботу в великій корпорації, але через кілька років мені стало нудно. Я пішов в іншу компанію і просувався вверх по кар'єрній сходинці, але в якийсь момент я відчув, що в мене є межа мого доходу, і я не маю контролю над своїм часом і над своїм доходом. І я відчував, що вперся в стелю, і мені це не подобалося. Окей. Третій шлях, який він описав у книзі, він назвав Fast Lane, швидка смуга. Fast Lane – це про те, як отримати контроль над своєю фінансовою долею, як створити цінність на ринку і прискорити шлях до фінансової незалежності. Fast Lane – це шлях до підприємництва, створення цінності для інших і створення систем, які генерують пасивний дохід і використовують leverage, важіль. Цей шлях веде до багатства і фінансової свободи.
Це єдиний спосіб досягти фінансової незалежності в відносно короткі терміни, тоді як інші два шляхи або ризиковані, або занадто повільні. І він описує в книзі, як це зробити. Ви можете сказати, але відкриття бізнесу вимагає капіталу. Так, багато бізнесів вимагають капіталу, але багато і ні. Наприклад, я працюю в галузі фінансових послуг. Вам не потрібно вкладати значний капітал, щоб почати. Кілька сотень доларів, щоб скласти іспит і отримати ліцензію. Вам не потрібно купувати товар і ставити його на полицю, як у деяких інших бізнесах. Наприклад, ви не купуєте п'ятсот двадцять дев'ятий план або поліс страхування і ставите їх на полицю у вашому будинку. А ви також можете сказати, бізнес – це ризиковано. Так, це правда. Але, наприклад, у нашому бізнесі більшість починають, не кидаючи свою основну роботу. Тобто на стороні після роботи по вихідних. Таким чином, без ризику можна подивитися, якщо це працює для вас. І коли ваш заробіток почне наздоганяти або перевищувати ваш основний заробіток з основної роботи, тоді можна переходити на повний день в бізнесі. Ви також можете сказати, що у вас немає відповідної освіти або досвіду. Цікаво те, що багато, якщо не більшість людей в бізнесі фінансових послуг не мають фінансової освіти. Ще цікавою деталлю є те, що в цьому бізнесі багато іммігрантів. Якщо ви хочете дізнатися більше про можливості в бізнесі фінансових послуг і які вимоги і чи це для вас, то, будь ласка, зв'яжіться зі мною. Ви можете записатися на безкоштовну півгодинну зустріч за посиланням нижче, або зв'язатися зі мною через Facebook або LinkedIn. І я буду радий поговорити з вами. Ми завжди шукаємо хороших людей. Окей, в аспекті американської мрії ми говорили про економічні можливості. Тепер давайте поговоримо про доступ до освіти та доступ до охорони здоров'я. Отже, доступ до освіти. Американська мрія говорить, люди можуть старанно працювати над самоосвітою і самовдосконаленням. І, роблячи це, досягнуть рівня освіти, який дозволить їм досягти успіху. Американський жах говорить, обмежений доступ певних верств населення до якісної освіти є значною проблемою в США, яка приводить до обмежених життєвих можливостей.
На мою думку, обидві точки зору вірні одночасно. Якість освіти залежить від того, в якому районі ви живете. Якщо ви живете в бідному районі, у вас може не бути доступу до хорошої освіти, і це не добре. З іншого боку, я твердо вірю, що люди, які наполегливо працюють над самоосвітою і самовдосконаленням, насправді можуть мати перевагу. Я думаю, якщо ви хочете пройти другий шлях, Slow Lane, описаний в книзі The Millionaire Fast Lane, ви повинні отримати хорошу освіту, щоб отримати хорошу роботу. Але з роботою на зарплату ви можете досягти комфорту, але ви не розбагатієте. Ви можете розбагатіти тільки через третій шлях, швидкий шлях, Fast Lane. І щоб бути успішними на цьому третьому шляху, потрібно працювати над самоосвітою і самовдосконаленням. І іншого варіанту немає. Потрібно розвивати якості, які дозволять вам досягти успіху. Ви повинні бути фінансово грамотні. Варіантів тут немає. Хороша новина полягає в тому, що в наші дні і в наш час існує багато ресурсів, які забезпечують відмінну освіту за дуже мінімальні інвестиції. І цей канал є одним із цих ресурсів, де можна отримати дуже корисні фінансові знання. Тому не забудьте підписатися на мій канал. Тепер давайте поговоримо про третій аспект американської мрії – доступ до охорони здоров'я. Американська мрія говорить, люди не повинні бути фінансово зруйновані, коли трапляється надзвичайна ситуація, що вимагає медичного втручання. Американський жах каже, Сполучені Штати стикаються з проблемами у забезпеченні доступної медичної допомоги для всіх громадян. Висока вартість медичних послуг може призвести до фінансового руйнування для людей, які зіткнулися з надзвичайними ситуаціями, що вимагають медичного втручання або тривалого лікування. Медичне обслуговування – це одна з речей, над якими Америці дійсно потрібно працювати. Вартість медичного обслуговування в Сполучених Штатах є дуже високою. Єдине, що я скажу з цього приводу, тримайте себе у фізичній формі і майте страховку. До речі, листопад – час підписатися на медичне страхування Obamacare. Якщо ви вірите в американську мрію, ви праві. Американська мрія все ще існує. Але якщо ви вірите в американський жах, ви також праві. Він також існує. Обидві концепції існують в Америці як дві сторони монети.
Чи живете ви в американському кошмарі? Ви думали, що ви будете фінансово успішним, але насправді живете від зарплати до зарплати і замість заощаджень у вас зростають борги. Ви відчуваєте, що ваша робота заповнює весь ваш час. Ви не в змозі заощадити для виходу на пенсію. Якщо ви опинилися в американському кошмарі, я твердо вірю, що ви можете подолати це і перейти в американську мрію. Отже, що ж вам потрібно зробити, щоб перейти в американську мрію? Перше. Мати мрію, мету і бачення. Ви можете почати з мрії. Що конкретно ви хочете? Запишіть на папері свої мрії, запишіть на папері свої цілі і бачення, який результат ви хотіли б мати. Ви повинні чітко знати, чого хочете. Ви повинні бути, бути дуже чітким у своїх мріях і цілях. Якщо ви не знаєте, куди ви прагнете, ви ніколи не досягнете своїх цілей. Друге, ви повинні знайти відповідний транспортний засіб, який доставить вас туди, куди ви хочете. Ми говорили про три шляхи. Ви на sidewalk, на slow lane або на fast lane. Якщо ви хочете почати бізнес, то запитайте в себе, чи вимагає ваш бізнес великих інвестицій, чи вимагає він крутої освіти, чи можете ви почати цей бізнес на неповний робочий день, не ризикуючи своєю основною роботою. Третє. Ви повинні бути готові працювати над собою. Ви повинні поліпшити свої навички, ви повинні стати фінансово грамотними. Якщо вам потрібна більш детальна допомога, будь ласка, запишіться на консультацію внизу за посиланням. Ми допоможемо вам розробити детальний фінансовий план з урахуванням вашої конкретної ситуації. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Моя мета через ці мої відео допомогти іммігрантам стати фінансово грамотними і показати їм можливості, які вони, можливо, не знають. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, зв'яжіться зі мною. Дякую за перегляд. Будь ласка, не забудьтеся підписатися на канал і натисніть кнопку лайк. Будь ласка, поділіться цим відео на своїх соціальних мережах, щоб більше людей знали про цей канал. Дякую ще раз і побачимося в наступному відео.